102 вихованця ліцею «Правоохоронець» склали присягу ліцеїста. Урочистості відбулися у будинку культури Головного управління Національної поліції у Харківській області. В ліцеї навчаються діти з сімей правоохоронців, які загинули або зазнали каліцтва під час виконання службових обов'язків, діти ветеранів, учасників антитерористичної операції, діти-сироти з неповних сімей, розумні й талановиті юнаки, які мріють стати правоохоронцями. Урочистості розпочалися з покладання квітів та вшанування хвилиною мовчання пам'яті правоохоронців, загиблих під час виконання службових обов'язків. Представники університету, які брали участь в церемонії приведення до присяги ліцеїстів, по її закінченню кожному юнакові вручили посвідчення ліцеїста. Зі словами вітання та настановами до юнаків звернувся ректор Харківського національного університету внутрішніх справ Валерій Сокуренко.
Людина може бути щасливою тільки тоді, коли вона працює над собою. Щоб бути щасливим, є дуже багато обов'язків. Необхідно рано вранці вставати, робити зарядку, працювати над собою, готуватись до занять, ходити до бібліотеки, займатися науковою, навчальною роботою, відноситись з повагою до своїх викладачів, до рідних, до близьких. От усе це необхідно робити, усім цим необхідно займатися. Я бажаю, щоб ви були щасливими.
Також ректор наголосив, що ліцей «Правоохоронець» завжди був і залишається частиною великої університетської родини.
Цей ліцей важливий для всієї правоохоронної системи, для молодих, здорових правоохоронців. Якщо вони йдуть охороняти громадський порядок, якщо вони воюють за цілісність нашої держави, за її суверенітет, ну, вони повинні бути впевнені, що якщо навіть біда якась станеться, то держава не залишить їхніх дітей, вони будуть доглянені, вони отримають освіту і стануть справжніми патріотами, я в цьому переконаний, нашої держави, стануть фахівцями. От, і справа дуже хороша, будемо допомагати ліцею, будемо його підтримувати всіляко.
Ліцеїсти поглиблено вивчають правознавство, вдосконалюють фізичну підготовку, беруть активну участь у громадському житті. Вони добре розуміють, що таке дисципліна, колектив і відповідальність.
Первостепенно это братство, а потом готовят нас к будущей службе в правоохранительных органах. Вот, кроме того, он развивает дисциплину и учит нас прежде всего быть гражданами Украины.
Завершилися урочистості святковим концертом учасників художньої самодіяльності ліцею та Харківського національного університету внутрішніх справ.